Швачки, кухарі, офіціанти, електрики та водії – це найбільш затребувані роботодавцями вакансій у Мукачівській громаді. Перелік вакансій та деталі працевлаштування можна дізнатися в Центрі надання адміністративних послуг. Тут щочетверга з дев'ятої по дванадцяту годину працює представник Центру зайнятості. Фахівець консультує як тих, хто шукає роботу, так і роботодавців. Крім того, тут можна дізнатися про актуальні гранти для відкриття чи розширення власної справи.
Якщо це мікрогранти, це кошти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо це грант для ветеранів, то кошти в розмірі до одного мільйона. Тобто учасник бойових дій, ветеран чи члени його сім'ї можуть отримати грант для відкриття власної справи.
Шукачам роботи допоможуть написати резюме, за необхідності скерують на підвищення кваліфікації і проконсультують щодо проходження співбесіди. Допоможуть знайти як основну роботу, так і додаткову.
Це послуги з підбору роботи, підбору вакансій для осіб, які шукають знайти собі нову роботу чи працюють за основним місцем роботи, а хочуть працювати ще по сумісництву. Це є різноманітні програми, ну, зокрема, це професійна орієнтація, професійне навчання населення.
Щодо роботодавців, то крім допомоги у підборі працівників, проконсультують з отримання компенсацій за працевлаштування В П О, людей з інвалідністю та інших.
Це компенсація єдиного соціального внеску роботодавця, який бере на, до себе на роботу особу, яка була, яка була безпосередньо зареєстрована в центрі зайнятості, але за направленням бере до, до себе на роботу, ми компенсуємо єдиний соціальний внесок. Крім того, це йде компенсаційні виплати внутрішньо переміщеним особам. Ми виплачуємо протягом трьох місяців мінімальну заробітну плату для внутрішньо переміщеної особи, яку роботодавець взяв до себе на роботу.
Протягом місяця до спеціаліста центру зайнятості в ЦНАПі звернулося понад сотня людей. Представники центру працюють щочетверга з дев'ятої по дванадцяту години.